Так, дуже часте питання, чи залишились ще в Європі Євро 5 машини, дафи, мани в нормальному технічному стані, з нормальним пробігом. І я вам відповідаю так, що ми не втрачаємо надії знайти нормальні машини, але дуже багато але. Сьогодні дивились цього Євро 5 дафа в Словенії. На одометрі в нього пробіг 1 мільйон кілометрів. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись справжній пробіг цього автомобіля. Я вам так скажу, що ми не втрачаємо надії, шукаємо Євро 5 машини, їздимо, дивимось. Пам'ятаєте, хто підписаний на наш Telegram-канал, TikTok, що минулого разу нам вдалося знайти машину з мінімальним пробігом і в гарному технічному стані. Це поодинокі випадки, коли попадаються машини Євро 5 не викатані в нормальному технічному стані. Тому вам моя порада дивитись вже сторону Євро 6 машин, тому що знайти Євро 5 нормальну машину в Європі – це вже великий ексклюзив. Що стосується цього дафа, який ви зараз бачите, дивились по фоткам, на фотках жива вроді машина, не ржава, в салоні все акуратно, не заюзаний салон. Але сьогодні, коли ми приїхали до машини, то візуально навіть було зрозуміло, що машина не виглядає на лям. То, що вона десь підфарбована, підмазана, підготовлена до продажу, то все дрібниці. Подивіться, зараз на відео буде видно, що біля сидіння навіть немає, відсутній пульт керування пневматикою. Тобто пульт підйому машини, він відсутній. Також мене дуже цікавили помилки, які є на машині, їх там немало. І я хотів, щоб ми підключили його до комп'ютера і вже подивились більш детально, в якому стані знаходиться електроніка на машині. Фотографії, які були зроблені власником, багатьох дефектів, наприклад, цих на сидінні, не було видно. Фотки були зроблені під таким ракурсом, щоб ви нічого не побачили. Мені цікаво ж було все-таки, що покаже комп'ютер, тому що на машині видавало то 6, то 7 помилок. Це і екологія, і АБС, і трансмісія. Коли підключили ми до комп'ютера дафа цього, то виявилося, що в вересні місяці цього року була зафіксована помилка на проміжку 1 мільйон 600 тисяч кілометрів. Тому смотаний пробіг на цій машині мінімум 600 тисяч кілометрів. Цей DAF в Україні під ключ нам повинен був стати 16 тисяч євро, але логічно було прийнято рішення його не купувати. Тому вже завтра ми будемо дивитись Євро 5 і Євро 6 МАН. Сподіваюсь, що вони будуть в стані покраще і нам вдасться щось привезти додому.